Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Христос Воскрес! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні розповімо вам про те, як українське село здавна береже віковічні традиції нашого народу, плекає етнічну культуру, формує культурні орієнтири, а особливо це відчувається під час великодніх свят, коли тепла, запашна паска сходить над селом, як весняне сонечко. Ось і знову ми завітали в одне із сіл, яке є окрасою нашої Тернопільщини, мальовничі і славні Коцюбинці Васильковецької громади. Сьогодні це село не просто затишний куточок, а сучасний динамічний осередок життя спільноти, де все адаптовано для максимальної зручності, комфорту, для того, щоб кожному жителю і літній людині, і малечі жилося добре і безпечно. Адже це так важливо в наші воєнні часи, коли великодні дзвони кличуть нас до молитви за перемогу України, за наших воїнів, за мир і спокій в нашій державі. Про це молилися в церкві святого архистратига Михаїла. Отець Ігор відправляв службу Божу.
А після служби Божої всі залишилися на подвір'ї храму, де відбувалося чудове дійство гаївки.
І цей величний день Пасхи хочемо побажати всім відчути правдивість, перемоги, добра над злом, життя над смертю, радості над смутком, любові над ненавистю, віри над розчаруванням, перемоги України над російським окупантом. Нехай із кожним ударом великоднього дзвону у кожен дім увійдуть Господній мир і його всесильна благодать. Нехай пасхальні пісні гучно лунають і радісно сповіщають, що Христос воскрес і воскресне Україна!
Сей день нам Господь вишній дав, той день святий великий, Спаситель наш із гроба встав, царствує нам навіки. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес, чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес.
Великий день настане ще для нас, і сонце зійде, буде нас погожа днина. Ми скажем всі: Христос воскрес! Воістину воскрес! І воскресне Україна!
Вже весна воскресла, трави зеленіють, а на Україні могили чорніють, а на Україні могили чорніють, могили чорніють, свіжо висипані, там лежать січовці, всі за волю дані, там лежать січовці, За волю дані, боролись завзято, не стало їм сили, трупи вкрили землю, кров рікою плила, трупи вкрили землю, кров рікою плила. Молоді дівчата, рани заминали, стрільців українських, шпиталь відсилали, стрільців українських, шпиталь відсилали.
Слава Україні!
Героям слава! Гаївки! Гаївки!
Коло річки, коло броду!
Коло річки, коло броду, раз, два, три, коло річки, коло броду, раз, два голуби пили воду, раз, два, три, два голуби пили воду, раз, напилися, полетіли, раз, два, три, напилися, полетіли, раз, крилоньками злопотіли, раз, два, три, крилоньками злопотіли, раз, на діброву посідали, раз, два, три, на діброву посідали, раз, по-своєму розмовляли, раз, два, три, по-своєму розмовляли, раз.
Біда тому жовнярові!
Біда тому жовнярові, раз, два, три, що він служить
Відчувається, що у Коцюбинцях вміють і люблять організовувати свята, вкладаючи в них творчу працю. Культура тут на місці, душа радіє, коли слухаєш ті злагоджені дзвінкі голоси, милуєшся яскравими костюмами, справжніми театральними постановками. У це дійство залучені всі, від найменших до найстарших.
Посаджу я грушечку, гай буде гай, нічка моя темная, і ти зори ясная, дай Боже, дай. Підію я грушечку, хай буде гай, нічка моя темная, і ти зори ясная, дай Боже, дай. Росте, росте грушечка, хай буде гай, нічка моя темная, і ти зори ясная, дай Боже, дай. Ой, зацвіла грушечка, хай буде гай, нічка моя темная, і ти зори ясная, дай Боже, дай. Ой, зробила грушечка, хай буде гай, нічка моя темная, і ти зори ясная, дай Боже, дай. Ой, зірву я грушечку, хай буде гай, нічка моя темная, і ти зори ясная, дай Боже, дай. Покуштую грушечку, хай буде гай, нічка моя темная, і ти зори ясная, дай Боже, дай. Ходить жучок по долині, а жучиха по ялині. Грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, Най ти пан Біг допоможе, а ми того рік чекали, високині жучка грали, грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе, грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе, а в нашого жучечка золотая ручечка, грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе, грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе, на жучкові опанчина, а сам жучок як дитина, грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе, грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе, а на жучку черевички, а сам жучок невеличкий, грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе, грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе. Кукурудзу ламали, курці ногу зламали, гей-я, у-ха-ха, курці ногу зламали, гей-я, у-ха-ха, курці ногу зламали, поїдемо до ткачів, курці ногу наточі, гей-я, у-ха-ха, курці ногу наточі, гей-я, у-ха-ха, курці ногу наточі, від порога до млина нам не стало полотна, гей-я, у-ха-ха, нам не стало полотна, гей-я, у-ха-ха, нам не стало полотна, на кайданці за млином кукурудза з качаном, гей-я, у-ха-ха, кукурудза з качаном, гей-я, у-ха-ха, кукурудза з качаном. Вся мати дочки чи сіяла дірочки, б'ються, б'ють, б'ються, б'ють, аж ся люди дивують, б'ються, б'ють, б'ються, б'ють, аж ся люди дивують. Питалася мати сина, що куштує та дівчина, б'ються, б'ють, б'ються, б'ють, аж ся люди дивують, б'ються, б'ють, б'ються, б'ють, аж ся люди дивують. Тобі, мати, не питати, що куштує, треба дати. Б'ються, б'ють, б'ються, б'ють. Ой, на горі, на горі, вівчар вівці заганяє. Гей, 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 у-ха-ха, вівчар вівці заганяє. Вівчар вівці заганяє, до молодців моргає. Гей, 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 у-ха-ха, до молодців моргає. Най вона ся не журить, коси з личка не згубить. Гей, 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 у-ха-ха, коси з личка не згубить. Бо я їду на війну, женитися не буду. Гей, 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 у-ха-ха, женитися не буду. А дівчина як чула, та й на гору скочила. Гей, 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 у-ха-ха, та й на гору скочила.
Чого бажає товариство? Кубки! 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 Гоу! Граєм кубки! Я б'ю!
А хто втікає?
Скорішої перемоги над ворогом! Христос воскрес!
Дуже тішить, що цей безцінний спадок не просто зберігають у пам'яті, а дають нове сучасне життя і звучання. Тим паче, що в гаївках закодовано все від наших хліборобських традицій, глибоких релігійних вірувань до звитяжної козацької нескоренності і волі, до визвольної боротьби, котра тривала століттями і триває сьогодні. У цю спадкоємність поколінь у нашій боротьбі засвідчують приклади таких непересічних яскравих людей, як Євгенія Стельмащук, котра у свій поважний вік є активною учасницею життя села, справжнім скарбом цієї спільноти.
Христос воскрес! Нехай воскресне наша Україна, щоб наші діти всі ще повертали додому. Ісусе, Сину Боже, дай нам, щоб нам Христос воскрес, щоб ми всі воскресли, щоб ми всі були веселі, і в купці ходили і співали, ще не вмерла Україна. Я вам ще скажу віршик. Скажіть. Неділю рано дзвони задзвонили, нашу Україну москалі вступили, Поділля забрали, чортків закували. Наших українців в Сибір забирали. На четвертій пльондрі там музики грали, а нас молоденьких в пивниці кидали. В пивниці кидали, ще й руки ламали. Наших українців в Сибір забирали. Сходися, родину, мене пізнавати, моє біле тіло треба поховати. Мамчу ж моє, мамчу, не тужіть за мною, ласка перемога славить нашу зброю.
Живіть довго-довго, довго, ще живіть довго. І хай та історія, що ви розказували дітям, внукам історію.
Я розказую, знаєте, мені вже дев'яносто шостий рік. Я в три війни перебула. Я все знаю.
Та було, Боже мій, то любо мило подивитися на то все. Якби воно не, не стріляли, як то кажуть, зверху. Не ті, не той Путін. А діти, то є красота, та то було колись, яка радість була. Надовкола ходили селом, надовкола церкви.
Зуміли зробити, ще трохи в селі трошки ще якби підтримали, то щоб було все, а так все пропадає.
Так.
Половину хат пустих в селі, все виїжджає за, за границю молоді, старі вимирають і так.
Христос Воскрес! Хочу всіх своїх односельчан привітати з великодніми святами. Всіх, хто є в селі. І всіх-всіх наших хлопців, які на сьогоднішній день воюють, захищають нас, створюють нам ту атмосферу свята, бо якби вони нас не захищали, мабуть, ми не могли би відсвяткувати. Хочу ще подякувати нашим дітям, які сьогодні так щиро відтворювали традиції нашого села. Вони створювали атмосферу свята не тільки для нас, але і для тих, хто далеко. Я сподіваюся, що вони побачать наші гаївочки, що вони побачать все, що робиться в нашому селі. Зичу всім добра, мирного неба, якнайшвидшої перемоги, щоб всі дочекалися своїх рідних з війни живими, здоровими, неушкодженими. Всім спокійних свят.
Коцюбинці багате, красиве, доглянуте село, а достаток села забезпечує земля, а люди, котрі її обробляють, вкладають у неї працю своїх рук і тепло сердець. І найголовніше зараз – наша перемога.
І не дай Бог, щоб не українська нога тут ходила, не дай Бог московський чобіт. Не дай Бог, це не допустити, і тільки нам перемога, і все. Тільки. А решта ми собі вже радо все дамо. І честь і хвала тим хлопцям, які зараз стоять. І ми тут в нормальних умовах їмо Пасху, святкуємо Великдень, Воскресіння Христове, а хтось сьогодні нас захищається. Дякуючи їм, ми маємо це все, що ми маємо.
Допомагаєте хлопцям, молитеся за них.
Не то, що молимося, ну а як же, це другого шляху немає. Це ми розуміємо, що все має бути віддано перемозі. Все. Хто що може. Хто може матеріально допомагати, хто може когось віддати, сина, дочку, а хтось молитва в церкві, старші люди. Хтось... Це різні варіанти, але тут тільки нам перемога потрібна. І цінувати те, що ми, я думаю, що ми уроки робимо, те, що ми мали колись Україну, ми все казали, що не така Україна, що вона мені дала, а тепер ми розуміємо, вона нам дала свободу. І нам за ту свободу треба зараз воювати і зберегти її, і потім передати наступне покоління.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам погоди і щедро, щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Господи, благослови Україну перемогою, а працю врожаєм. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.